Доброго осіннього ранку усім, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в понеділок, сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, Свята Православна Церква вшановує пам'ять преподобного Іоанникія Великого, священномучеників Никандра, єпископа Мирського, і Єрмея, пресвітера, преподобного Меркурія, постника Печерського в Дальніх печерах, преподобного Никандра Городноєзерського, блаженного Симона, Христа заради юродивого, Юр'євецького, святителя Павла Тобольського, святого Миколая Виноградова, сповідника, пресвітера, преподобномучениці Євгенії Лисової, монахині, священномученика Олександра Петропавловського, пресвітера, священномученика Ізмаїла Базилевського, пресвітера. На Божественній літургії в православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Солунян з двадцятого вірша глави другої по восьмий вірш глави третьої. Вы бо есте слава наша и радость. Темже уже не терпяще благоволихом остатися во Афинях едине. И послахом Тимофея, брата нашего, и служителя Божия, и споспешника нашего во благовестии Христове, утвердити вас и утешити о вере вашей. Яко ни единому смущатися в скорбех сих, сами бо весте, яко на сие истое лежим. Ибо егда у вас бехом, предрекохом вам, яко имамы скорбети, еже и бысть и весте. Сего ради и аз к тому не терпя, послах разумети веру вашу, да не како искусил вы будете искушаяй, и вотще будет труд наш. Ныне же пришедшу Тимофею к нам от вас и благовестившу нам веру вашу и любовь, и яко имате память о нас благу, всегда желающе нас видети, якоже и мы вас. Сего ради утешихомся, братие, о вас во всякой скорби и нужде нашей, вашею верою. Яко мы ныне живи есмы, аще вы стоите о Господе.
Так, ви наша слава і наша радість. Тому, неспроможні більше витримати, ми вирішили зостатися самі в Атенах і вислали Тимотея, нашого брата і слугу Божого в Євангелії Христовій, зміцнити вас і підбадьорити у вашій вірі, щоб ніхто не хитався в цьому горю. Самі бо знаєте, що така наша доля. Бо коли ми були між вами, то ми наперед вам казали, що маємо страждати, як воно і сталося, і вам відомо. Ось чому я, неспроможний більше витримати, послав довідатися про вашу віру, щоб, бува, не збентежив вас спокусник, і щоб наш труд не був даремним. Тепер же, як повернувся до нас Тимотей від вас і приніс нам добру звістку про віру та любов вашу, а й що завжди нас гарно згадуєте, бажаючи побачити нас, як і ми вас, то й ми, брати, втішилися вами посеред злиднів та клопотів наших заради вашої віри. Ми тепер ожили, бо ви стоїте в Господі. Євангеліє від Луки, глава дванадцята, вірші з тринадцятого по п'ятнадцятий та з двадцять другого по тридцять перший. Рече же ему некий от народа: «Учителю, рцы брату моему разделити со мною достояние». Он же рече ему: «Человече, кто мя постави судию или делителя над вами?» Рече же к ним: «Блюдите и хранитеся от лихоимства, яко не от избытка кому живот его есть, от имения его». Рече же ко учеником своим: «Сего ради глаголю вам, не пецитеся душею вашею, что ясте, ни телом во что облечетеся. Душа больше есть пищи, и тело одежды. Смотрите вран, яко не сеют, не жнут, им же несть сокровища, ни житницы, и Бог питает их. Кольми паче вы есте лучше птиц. Кто же от вас, пекися, может приложити возрасту своему лакоть един?
Аще убо нимало чесо можете, что о прочих печетеся? Смотрите крины, како растут, не труждаются, не прядут. Глаголю же вам, яко ни Соломон во всей славе своей облечеся, яко един от сих. Аще же траву, на селе днесь сущу и утре в пещь вмещиму, Бог тако одеет, кольми паче вас, маловери. И вы не ищите, что ясте или что пиете, и не возноситеся. Всех бо сих языцы мира сего ищут. Ваш же Отец весть, яко требуете сих. Обаче ищите Царствия Божия, и сия вся приложатся вам. Відізвався до нього хтось із народу: «Скажи братові моєму, щоб поділився зо мною спадщиною». Ісус промовив до нього: «Чоловіче, хто настановив мене суддею або подільником над вами?» Далі промовив до них: «Глядіть і бережіться всякої зажерливості, бо не від надміру того, що хто має, залежить його життя». Далі сказав до своїх учнів: «Тому кажу вам, не журіться про життя ваше, що їстимете, ані про тіло, в що вдягнетеся, бо життя більше від їжі, і тіло від одежі. Гляньте на круків, що не сіють, не жнуть, нема в них ні комори, ні стодоли, а проте Бог їх годує. Оскільки більше варті ви від птахів? Хто з вас, трудившись, може додати до віку свого хоча б один лікоть? Коли, отже, і це найменше понад вашу силу, чому клопочетесь про інше? Погляньте на лілеї, як ростуть, не працюють і не прядуть, а кажу вам, що навіть Соломон у своїй славі не вдягався так, як одна з них. Коли, отже, траву на полі, що сьогодні стоїть, а завтра буде кинута до печі, Бог одягає так, то скільки більше вас, маловіри? І не побивайтесь, що вам їсти та що пити, і не клопочіться, бо того всього шукають народи цього світу. Отець же ваш знає, що вам воно потрібне. Отож шукайте Його царства, а це вам додасться». Усім спокійного, мирного понеділка, гарного оптимістичного настрою попри похмуру погоду.